Герої не вмирають, вони назавжди в нашій пам'яті, вони живуть у наших серцях. Кващук Максим Анатолійович, старший навідник, військовослужбовець 79-ї окремої десантно-штурмової бригади ЗСУ, позивний «Малюк». Максим народився у мальовничому місті Обухів Київської області. З самого дитинства вирізнявся доброзичливістю, щирістю та допитливим характером. Його тягло до знань. У школі він особливо захоплювався історією та математикою. Перші роки навчався в Обухівській загальноосвітній школі, а після переїзду з родиною завершив освіту в селі Пустовіти. Максим мав широке коло інтересів – від спорту до інтелектуальних ігор. Грав у футбол, із задоволенням змагався в шахах, відомий серед друзів своєю відкритістю та вмінням підтримати в складну хвилину. Після школи здобув фах кухаря у місті Богуслав, однак професійна стежка повела його в інший бік. Максим захопився будівництвом, де зміг реалізувати себе і відчути справжню користь від своєї праці. Його особисте життя було непростим, був одружений, але сімейне життя не склалося. Після розлучення Максим продовжував брати активну участь у вихованні своєї доньки Мілани, яка народилася у 2015 році. Вона була його джерелом радості, надією та натхненням. У важкий для країни час Максим не залишився осторонь. З 15 грудня 2022 року вступив на службу до лав Збройних сил України, приєднавшись до 79-ї окремої десантно-штурмової бригади. Обіймав посаду старшого навідника, відповідальну і ризиковану, але виконував свої обов'язки з честю та відвагою. Під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Мар'їнка Донецької області він зазнав важкого поранення. Попри зусилля медиків, після тривалого лікування і перебування в комі, 20 липня 2023 року Максим помер. Його смерть стала тяжкою втратою для рідних і громади. Він залишив по собі пам'ять як про щирого, працьовитого чоловіка, відданого сина України. Його пам'ятають мати Кващук Людмила Юріївна, бабуся Євдокія, сестри Юлія, Крістіна, Каріна, брат Олег і, звісно ж, донька Мілана. Побратими згадують Максима як надійного товариша, який завжди був поруч у найважчі моменти, не ухилявся від відповідальності і до останнього залишався вірним присязі. Його життєвий шлях – приклад справжнього патріотизму, сили духу та самопожертви. Найкращі йдуть першими. Вічна слава герою!